Вітаю тебе в нашому просторі медитації. Знайди для себе зручне положення, сидячи або лежачи. Закрий свої очі і починаємо з процесу дихання. Зроби три повільних вдихи і видохи. З кожним вдихом вдихаємо розслаблення, з кожним видохом видихаємо напругу. З кожним вдихом вдихаємо розслаблення, з кожним видохом видихаємо усі страхи. З кожним вдихом вдихаємо розслаблення, з кожним видохом видихаємо очікування. І тепер внутрішнім поглядом сконцентруйся на маківці своєї голови. Починаємо повільно опускатись донизу. Чоло, очі, ніс, губи, потилиця, шия, плечі, передпліччя рук, лікті, долоні. Добре. Далі груди, твоє серце, живіт, таз. Тіло важчає, розслабляється. І далі переводь свою увагу на стегна ніг, коліна, гомілки ніг, ступні ніг. Розчиняються кордони тіла. Відчувається важкість. Ти ще більше заходиш у стан трансу. А тепер переводимо внутрішній погляд від пальців ніг до маківки голови, гомілки, коліна, стегна, таз, живіт, груди, плечі, шия, підборіддя, ніс, очі, чоло і маківка голови. Чудово. Подивись вперед. Ти бачиш двері, вони відкриті. Зроби два кроки, і ти опинишся на березі моря.
Роздивись навколо. Під ногами білий теплий пісок, який просочується крізь пальці ніг, а там попереду хлюпочеться спокійне тепле море. Ми починаємо рухатись до води. Один крок, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий крок, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий крок, і ти відчуваєш під ногами мокрий пісок і хвиля морської води, яка підходить та відходить і обмиває твої ступні ніг. Відчуваєш цей приємний процес? Ноги починають занурюватися глибше у пісочок. Ти відчуваєш приємний морський вітерець, трішки солонуватий, чути крики чайок, і ти любуєшся блиском сонечка на воді. А зараз зайди у воду. Приємна прохолода наповнює твоє тіло. Ти пірнаєш у водичку і відчуваєш, як з тебе змиваються всі негаразди, всі тривоги, увесь стрес, який ти накопив у тілі. Відчувається легкість, радість і насолода. І тепер вийди знову на берег, на теплий пісочок. Можеш сісти, а можеш прилягти і відчуй, як ти з'єднуєшся з цим чудовим простором. Сонце, море, пісок, легенький вітерець. Усі земні стихії об'єднуються з тобою, допомагають тобі відчути хвилини щастя і безумовної любові. Насолоджуйся цим. Ти можеш приходити на свій берег моря тоді, коли захочеш. Можеш бути тут стільки, скільки захочеш. І тільки як будеш готовий, коли закінчиться музика, порухай пальцями рук та ніг і відкрий свої очі.